Велика сила вершити долі інших, але справжня міць, коли інші мають силу вершити свою долю самі. Як ви знаєте, Wrestling всесвіт не обмежується хитами по типу WWE, AEW чи New Japan. Майже в кожній європейській країні кількість промоушенів тільки зростає. Багато зірок вийшли з підвалів Британії, Німеччини тощо. Саме завдяки ним ми можемо спостерігати зараз за Макінтайрами, Гюнтерами, Оспреями і так далі. Скажімо так, ці інді-промоушени – справжня кузня талантів. Але про що я? Що якщо я вам скажу, що в Україні на даний момент є своя кузня? І ні, не зірок, а справжніх козаків. Дінь-дон, hello, fellas! Як ви знаєте, я не роблю тут на каналі оглядів шоу за окремими винятками, так як я вважаю, навіщо повторювати те, про що вже було сказано. Але деякі з вас знають, що в мене є постійна рубрика «Коротко про», де я якраз роблю рев'ю PLE різних промоушенів. Так ось, якщо хочете більше мого специфічного контенту, долучайтесь до культу в Телеграмі, там весело, а також вас чекають щотижневі огляди TNA Impact та PLE. Повертаючись плавно до теми, може дехто з вас знає, а хтось точно ні, але в Україні на даний момент функціонує такий незалежний промоушен, як Ukrainian Wrestling Arena, або коротко UWA. Якщо хочете дізнатись більше, в описі буде посилання на чудове відео Віталія, де ви почуєте і про історію, і побачите лиць відповідальних за сьогоднішню тему. Особиста рекомендація до перегляду. Так ось, 24 лютого відбулось шоу «Бійцівський дух». Тому на правах незалежного балабола я вирішив зробити ще один виняток. І саме сьогодні я скажу все, що думаю про цей івент. Що сподобалось, а що не дуже. Що приємно вразило, а що вже навіть не було смішно. Тому без жодних слів і зволікань, тільки наш з вами улюблений Wrestling. Вмощуйтесь якнайзручніше зі всім, що любите. І починаємо!
А перед самим обговоренням проясню дві надзвичайно важливі речі. Перша, коротко про це та рубрика, де я висвітлюю свої думки про оглянуте мною шоу. Враховуються всі складові, такі як промо, in-ring сторітелінг, психологія матчу і так далі, а не тільки сам рівень бійців. Але не сприймайте все сказане мною серйозно, основний критерій – отримані емоції. І друга річ, зважаючи на обставини, я не бачив попередніх шоу UWA, які призвели до подій даного вечору. Але подібна ситуація була і з Hard to Kill, тому вирок мій буде безпристрасний. Добре, трошки втратили час на розмусолювання, але я хотів, щоб мої слова були зрозумілі всім, та чому я оцінюватиму саме так, а ніяк інакше. Шоу почалось з хвилини пам'яті. На жаль, всі ми стали свідками того, що 24 лютого 2022 року почалась повномасштабна війна. Знаємо, пам'ятаємо. Але, тим не менш, перше, що мене вразило, якість зйомки. Скажу чесно, я не очікував такого. Перші ж секунди змусили забрати свої слова назад. Потім послідувало повноцінне інтро, динамічний опенінг представлення промоушену, чого я також не чекав. Я кажу це, щоб ви розуміли, що саме з цього моменту всі мої досить низькі очікування зникли. Саме з цього моменту у мене була лише одна думка. А що ж буде далі? А далі, як каже тайм-код, підписання контракту на матч за титул екстремального чемпіона UWA між Токсичним Ніком та Расселом Кросом. Першим вийшов та зачитав промо претендент. Пізніше ж з'явився і чемпіон Крос зі зламаною рукою. Не хотілося починати з негативу, але краще обговорити це спочатку, щоб потім не повертатись. Перше, коментарі. Як би було чудово, якби коментатори не говорили, поки ринг-анонсер про щось повідомляє. Таке траплятиметься декілька разів за шоу, і це трошки непрофесійно та зневажливо до самого ринг-анонсера. От якби Коул і Грейвс щось говорили під час шикарних анонсів Саманти Ірвін. А друга річ – mic skill. Нік, вийшовши, зачитав промо по відношенню до чемпіона. І, на жаль, воно не спрацювало. Та агресія, яка б мала бути моментами, просто була відсутня. Відчувалась невпевненість в словах, що підтвердилось з виходом Рассела. Чемпіон сказав мало, але my God, як це було гарно! Що й можна сказати в загальному про стан чемпіона. Під час цього сегменту Крос відчувався справжнім чемпіоном.
А закінчився сегмент тим, що Нік спровокував Рассела на атаку. З бійки переможцем вийшов Нікі, після того, як побив чемпа стільцем. Цікаво, чи зможе він відібрати титул на шоу «Весняний бум», але на даний момент для мене фаворит очевидний. Хоч його на ринзі ми й не побачимо, але далі в нас чекає перший бій. Токсичний Нік проти лорда Уейна, який вийшов у супроводі свого брата Теодора. І знаєте, саме смішне, <laughs> що бій розкрив для мене другу сторону Ніка. Так, здатність читати промки я хоч і критикував, але це діло підтягується. Проте те, що я побачив на ринзі, мене здивувало. Прийоми, які проводив Нік, виглядали вражаюче. Кращим був, можливо, тільки selling. Якщо говорити про порівняння, ну це трошки мені нагадало Рикошета, де співвідношення ринг і mic skill у різне. Але тим не менш, я вважаю, що як атлет Нік показав себе чудово, за винятком декількох бочів, які я опущу. Друге діло Лорд Уейн, до якого трошки більше питань. Як хільський персонаж це влучання, працює. Але щодо in-ring перформансу, вірніше selling прийомів. Він був в багатьох місцях відсутній, що трошки ламало історію матчу. Що не стосується проведених прийомів, чопи виглядали грізно, та й саме завдяки Ніку образ здорової машини вийшов успішним. Чому й сприяла грязна перемога токсичного Ніка. Трішки фокусів великого мути і успішне звернення до трьох. І от знаєте, парадокс. Бій був далеко не ідеальним. Більше того скажу, позиціонування персонажів трошки було незрозумілим. Якби обидва хіли, але психологічно хтось мав би бути більш підліше. Бій я б оцінив 3 бали. Я зловив себе на думці, що в Ніка неймовірно круто б вийшов більш підлий і грязний персонаж. Адже натяки були, особливо коли він заставив Віктора доганяти себе по всій арені. Трошки такої іскорки недавнього Ролінса. Але основний фактор, який перекрив мінуси, це було цікаво дивитись. Далі ж у нас був бій вже Тео, брата Віктора, проти Володимира Ворона. Або, яка в мене виникла аналогія, наш Дрю Мак. Здоровий чувак, який вийшов з мікрофоном та пригрозив опоненту. І з першої ж секунди мені сподобалася впевненість. Взагалі, матч був побудований грамотно, короткий бій, де на протязі всього часу Ворон домінував як міг. Окрема увага до селінгу Тео. Як на дебют, дуже непогано. Але не без бочки дьогтю в ложці меду, а говорю саме про фінал, де лорд Уейн, скориставшись моментом, провів смачний low blow Ворону.
Після чого Тео просто легко утримав його. І що це було? Чесно, я більше невдалішого способу закінчення бою не міг би придумати. Як на мене, набагато правильніше, якби Тео ще після провів добиваючий прийом, а вже потім утримування. В іншому ж питань немає. Бій я б оцінив навіть в 3.25, якби не кінцівка, було б більше. І окремо відмічу Ворона. Він має цей фактор. Англійською я б сказав it. І це дуже важливо. Також перервою між матчами виділю коментарі реслерів Івану за кулісами. Чесно кажучи, єдина моя увага була до звуку. Важко було почути те, що бійці намагались донести. А далі поєдинок Кенні Рівери проти рейнджера Леоніда. Забігаючи наперед, скажу, що це абсолютний banger шоу. Динаміка матчу не спадала ані на хвилину. Напруга була від самого початку і до фінального утримання. Рівень реслінгу та співвідношення кількості до якості прийомів дійсно вразило. Окремо також виділю психологію матчу, коли бійці вибивали все можливе одне з одного та до останнього боролись за перемогу. Особливо відмічу ветерана Кенні Ріверу, який в цьому матчі вознісся ще більше. Дивіться, в реслінгу є великим вмінням показати всі можливості як себе, так і опонента. І тут хлопцям вдалося все. Чому я виділив саме Кенні? Саме завдяки його роботі всі прийоми Леоніда виглядали брутально та знищуюче. А який гарний суперплекс вони показали. Відмічу і Льоню також. Маючи за спиною не так багато досвіду, як в Рівери, я майже не побачив різниці. Тобто так, він мене переконав. А переміг, власне кажучи, Кенні Рівера після RKO або ж катера Out of Nowhere. Ще б трошки цей move відпрацювали, і точно був би момент року. Але тим не менш, бій я оціню в 4,5. Дійсно круто. Єдина увага до Леоніда. Весь матч сюжетно moveset виглядав агресивно та більш по-хільськи. Та й все в бою кричало про те, що саме рейнджер є брутальним і жорстоким хілом. Але який по факту вітається з фанатами, є фейсом, це б я виправив. Адже мої друзі, це здоровенний мейн-івентерський потенціал. Але в образі хіла. Трошки вайби Рейнса є. Ну і Кенні, ну це по факту легенда і професіонал іншого рівня. І лише питання часу, коли він завоює головне чемпіонство. Єдине також зауваження. Слова, сказані після бою, надзвичайно сильні. Але треба було вже, ну знаєш, закінчувати фразу. Найкращий на цьому ринзі, на мікрофоні, навіть коментуючи, я недоторканий.
Надихатись найкращими – це круто, але надихатись не один в один. Ну і залишився в нас main event. Королівська битва за вакантний титул беззаперечного світового чемпіона у важкій вазі UWA. Не знаю, чи спеціально, але люди, відповідальні за це, хіба знали, що в мене нездорова симпатія до Royal Rumble. Тому, чесно кажучи, очікування в мене були, мабуть, на дуже високому рівні. Але давайте до матчу. Починати бій довелось Хантрі, який вийшов під номером 1 та отримав одразу неймовірну підтримку фанатів. Другим вийшов Toxic Nick і oh my, шикарний вихід та мікрожести. Ну кажу, додати трохи підлої хільської чорнинки і вистріл в 100 гарантований. Але добре, що по Wrestling? Це шикарно. Будь-які питання, які в мене виникають відносно акторських аспектів, нівелюються на рингу. Наступним вийшов Вітролом, чувак з непоганим потенціалом до польотних прийомів. І дуже сподобалась відсилка на королівську битву 2005 року, коли Бенуа і Гереро трошки знущались над П'юдером. Тут командна робота ветеранів в дусі чопів в куті ринга була застосована умісно та цікаво. А четвертим вийшов новачок Левін, який хутко об'єднався в команду з Нікі. Щодо скілу, тут ще дуже багато є куди рости. Але якщо відносини наставника-ученика між Ніком і Левіним продовжаться, то це може показати непогані результати. Також, як і коментатори, відмічу, що між ними є непогана командна хімія. А під номером 5 вийшов ще один дебютант – Ярос Лютий. Зроблю ліричне відступлення. Це, мабуть, найкращий дебют-перформанс вечору. Абсолютно руйнуюча сила. Та й взагалі позиціонування Яроса в матчі – ювелірна робота. Якщо знову говорити аналогіями, Брон Брейкер. Тому прошу Константина не прогавити таку мега-зірку. При правильному підході вже наступного року Лютий стане мейн-івентерським монстром та найдомінантнішою силою промоушену. Але добре, повертаючись до бою. Ярос залітає одразу з потужного гарпуна по токсичним волоцюгам. Так я б назвав команду Ніка і Левіна. А потім шостим вийшов запалений до бою Любомир. Втрьох харків'яни змогли повалити гіганта. Але ненадовго, адже Ярос впевнено викинув вітролома. А наступним вийшов андердог МС Кашерний. Боєць, який для мене не сильно розкрився як in-ring перформер, але 100% особа з потенціалом до ентертейнінгу, що я вважаю є ключем до перемоги. Дійсно, МС має харизму до взаємодії з аудиторією.
Після чого всі накинулися на Лютого в дусі повалення титана, що не вдалося. Восьмим свій вихід зробив рейнджер Леонід. Вилетів Любомир від зіткнення з Левіним, а Льоня відправив через верхній канат МС Кошерного, який, мабуть, заплутався в канатах, що не дало змоги йому яскраво вилетіти. Бій спокійно продовжувався, поки під номером 9 не вийшов Володимир Ворон, який по дорозі збив Ніка у рингсайді. І тут сталася його зустріч з Яросом Лютим. Oh my! Дайте мені цих двох в клітці, і вони покажуть banger. А ювілейним номером став Лорд Уейн. І, як я казав, проводити прийоми босов Карпати вміє. Але процес прийому бампів вартувало б підтягнути. Наступним вийшов на підмогу його брат, атакуючи Ніка на рампі. І як під замовлення номером 12 став, на мою думку, геймчейнджер Кенні Рівера. Цим були вражені всі, а зокрема Володимир Ворон, який, напевне, хотів показати свій зірковий час та зробити shooting star press, та й такий, що всі б запам'ятали. Але, на жаль, вражений виходом Кенні, він не втримався на третьому тьорнбаклі та полетів в допомогу гравітації за межі рингу. І це, мої друзі, самоелімінування. Ви можете сказати botch, а я скажу фіча, яка запам'ятається. І одразу Ярос Лютий викидує Левіна. А Кенні Рівера позбувається свого суперника Леоніда. Після чого, будучи в стані суперсаяну, Рівера позбувається братів Уейнів, і у нас остання четвірка. Токсичний Нік, який вийшов під номером 2, Хантрі номер 1, Ярос Лютий номер 5 та Кенні Рівера під 12. Вже один з них невдовзі стане чемпіоном української арени Wrestling. І, об'єднавши сили, було викинуто Яроса. Після чого Рівера позбувається токсичного Ніка. І в нас два претенденти, двоє бійців, які були моїми фаворитами. Перший номер проти останнього. І після досить напруженого психологічного бою переможцем та новим беззаперечним чемпіоном світу у важкій вазі UWA стає Хантрі. Після чого послідувала коронація нового чемпіона. Безумовно, крутий емоційний момент. До речі, про самого Хантрі. Як ви помітили, я нічого не казав про нього по ходу матчу. Я це зробив умисно, щоб залишити на фінал. Як на мене, вже новому чемпіону була виділена найважча роль – переможець під першим номером. Зазвичай такий боєць, окрім того, що має дотриматись до фіналу, постійно потребує висвічуватись, щоб не давати забути про себе. І як на мене, в Хантрі все вдалося. Так, у фінальній частині бою його стало менше, але це було зроблено задля того, щоб продемонструвати не менш сильних опонентів.
З чим, я вважаю, бійці справились. В фіналі залишились правильні лиця, ветерани, як Нік і Хантрі, безумовний лідер Кенні та дуже перспективний новачок Ярос. Також немає питань щодо елімінування останньої четвірки. Та й в загальному, на мій подив, я дуже втягнувся в цей бій. Сюжетно були зроблені правильні акценти на особливих бійців, та й новачкам дали понюхати пилу справжньої битви. Тим більше, такі багатосторонні матчі являються найкращим способом продемонструвати вміння, адже кожен має свій маленький момент слави. Єдина моя увага стосується навіть не матчу, а зйомки. Інколи дуже не вистачало кадрів епічних моментів та декотрих елімінувань. Але це річ легко поправима. Також відмічу фінальну секвенцію Хантрі та Кенні. Знову трошки надихнулись минулорічним рамблом від WWE, де Гюнтер і Коді показали абсолютну класику Wrestling. Тоді я казав, що хочу матч між ними, але, на жаль, не склалось. Чого я не можу сказати тут? Так, вже на цій битві ми побачили дуже непогану хімію між бійцями. І я б сказав, що вимагатиму їх матчу, але мої думки запізнились. Вже 30 березня відбудеться перший захист Хантрі та й проти Кенні Рівери в мейн-івенті шоу «Весняний бум». І не повірите, але після побаченого я чекатиму цей бій. А щодо битви, ну, надавили на мою слабкість та палке кохання до цього виду матчу. Ну і очевидно, що я б не став так розпинатись, якби бій мені не сподобався. Тому, роблячи скидку на мікробочі та затупи, я скажу 4,5. Адже головне – емоції. А я їх отримав море. Та як я казав, психологічно та наративно бій був побудований максимально канонічно та правильно, з відсилками на класику, і однозначно моя рекомендація. Такс! Час підсумовувати думки. Чесно, я чекав набагато меншого, ніж отримав. Це шоу стало ніби ковтком свіжого повітря для мене. Так, це навіть не TNA, багато косяків, бочів, затупів та дешевизни. Але парадокс бійцівського духу 2024 якраз в тому, що ти не звертаєш уваги. Вірніше, ні, тобі не хочеться звертати уваги на всі косяки. Адже це наші рідні затупи, наші рідні бочі, наш рідний колхоз. Я бачу старання, бачу любов до свого діла.
Вже зараз це досить непоганий рівень. Так, звісно, є куди рости, але знаєте, дивлячись на цей вогонь, який горить в серцях, я розумію, що це лише питання часу. Це і є справжній бійцівський дух. Спочатку я не хотів включати шоу до рейтингу коротко про, але перегляд змусив мене передумати. Адже з усією честю я ставлю 7,5 з 10. І тепер ось так виглядає річний рейтинг. Так, ви все вірно бачите. Бійцівський дух сподобався мені набагато більше Elimination Chamber. І тепер, так само як і у випадку з TNA, я чекатиму наступного шоу з нетерпінням. А нагадаю, що весняний бум відбудеться вже 30 березня о 17:00 за ось цим адресом. Тому, на жаль, сам не зможу відвідати, а вам, мої любі глядачі, при можливості раджу відвідати шоу UWA. Під кінець хотілося б виразити подяку за старання кожному бійцю і ростеру. Всі слабкі сторони можна підтягнути, але дух, який є в кожному з вас, це незмінна константа. Пишіть в коментарі, що думаєте про шоу саме ви. Цікаво почути вашу думку. Якщо сподобалось, то можете і термінатора прожати, підписатись на канал та довбанути дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Дякую за увагу, до скорих зустрічей і... Arrivederci. Чао!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, light will take you.